Коли люди бачать маленьке пташенятко, їм зазвичай легко вдається зрозуміти, що то дитина. Вони маленькі за розміром, мають коротенькі крила, ведуть себе як дитина. Да? От їсти воно просить, співає пісеньку для мами. Хто більш досвідчений та уважний, той може побачити на внутрішній поверхні крила ще багато трубочок, чохликів. З них росте перо, тобто цей процес в активній фазі, це маленька дитина. Складнощі починаються тоді, коли людина бачить перед собою підлітка. Навіть не всі лікарі в ветеринарних клініках вміють це робити. Ось перед нами підліток. Це дитина, він не дорослий. Він щойно вийшов з дитячого віку, але він виглядає зовні майже як доросла пташка. Крила сформовані, довгі. Дитячої поведінки вже немає і близько. Як же відрізнити? У підлітків багато білого кольору на личку та на тому, що ви бачите як плечики. Подивіться уважно на його мордочку. Бачите, як багато білого кольору, як багато білого пір'ячка. Крім того, подивіться на довгі пера на кожному крилі. Подивіться на окантовочку, вона теж біленька. Це відрізняє підлітка від дорослої пташки. Крім того, у багатьох підлітків ще, не завжди, звичайно, це залежить від віку, але на внутрішній поверхні крила ще можна помітити чохлики на стрижнях, трубочки. Це говорить про те, що перо ще не до кінця сформувалося, дитина ще в процесі росту. А ось перед нами дорослий стриж. Подивіться на його особливості. Він весь темно-бурого кольору. Давайте подивимось ближче на його личко. Поверни сюди. Цей пане дуже в нас такий нервовий, напружений. Бачите, на лобику, біля дзьобика білого кольору немає зверху. Тільки на підборідді біленька плямочка. На лобику все темненьке. Подивимось тепер на його довгі пера. Вони теж рівномірно темно-бурого кольору. Ніякої білої окантовки немає.
Давайте ще раз для порівняння роздивимось підлітка. Да, я взяла іншого, а цей дуже хоче їсти і не хоче позувати. Покажи своє личко. Ну покажи, ну подивись у камеру. Ще раз дивіться. Дивіться, на лобику багато білого кольору. Да, ось так подивіться. Він хоче їсти, зараз будемо вечеряти. Бачите, як багато білого кольору на лобику? Те, що ви бачите, як плечики, ну так, щоб вам було зрозуміліше, легше, багато білого кольору. Чекай, пусти. Дивимось на довгі пера. Бачите, ми можемо побачити білу окантовочку. Це підліток, це дитина. Велика вже, але ще дитина.